Едельвейсом цвіте Закарпаття моє. Слова відомої пісні Івана Поповича пролунали по-новому. Відео, яке показало красу Закарпаття з висоти пташиного польоту під слова відомої пісні та в оригінальному рок-аранжуванні, «Рокаш» презентував новий кліп.
Переграти може будь-хто. А зробити якусь таку версію, як то кажуть, триб'ют, щоб воно звучало в стилі Рокаша. Саме відбулося те, що ми хотіли, це поєднання традиції, тобто от корінь, це Іван Попович, і продовження цих традицій вже в сучасному вигляді. В принципі, те саме, що робить Рокаш. Рокаш бере народні пісні, трошки їх переосмислює, транспонує.
Заспівав про Закарпаття і виконавець композиції Іван Попович. Власне, ідея створити кліп з'явилася, коли лідер гурту «Рокаш» оригінально привітав його із ювілеєм.
Ідея виникла спонтанно. Вітя щось собі імпровізував на фортепіано і так наімпровізував обробку пісні «Закарпаття моє» Івана Поповича. І так воно зразу поєдналося. Ми йому зателефонували в той же день, і Іван Дмитрович погодився зробити дует. Потім ми дізналися, що в нього буде ювілей, і, ну, ще більш запалилися зробити такий проект до його ювілею.
Знімали кліп у горах. Іван Попович заспівав про рідний край серед гір на Іршавщині, а от «Рокаш» у Мукачівському районі. А пейзажі області знімали із висоти пташиного польоту спеціальним пристроєм.
Наскільки у нас дійсно чудовий край, наскільки у нас красиві гори, наскільки у нас красиві міста, які максимально наближені до європейських. І завдяки нашим спільним зусиллям дуже красиве відео вийшло.
Я лише той, хто поскладав ці от пазли і міг привести кліп в такий от кліповий варіант.
Ідея кліпу – показати, ніби Закарпаття перекликається поміж гір, розповідають режисер та оператор аеровідеозйомки. Самі ж учасники гурту кажуть, пісня популярна, тому було важливо не зіпсувати її. А чи вийшло «Рокашу» зробити цікавий та якісний продукт, дивіться далі.
На вершинах крутих виграє сріблом сніг, і потоків дзвінких голос не чую сміх. Чорна гора стара, як у доброму сні, наче мати моя посміхнулась мені. І всі мали свої сонце радість собі, Едельвейсом цвіте Закарпаття.